Як підвищити мотивацію. Але спочатку я хочу пояснити сам механізм мотивації. Треба розуміти, за мотивацію відповідає дофамінова система або система винагород, тобто, по суті, знаєте, отримування кайфу від того, чого ми робимо. І треба розуміти, що дофамін виділяється не в кінці, він виділяється по дорозі до очікування винагороди, так, по суті, в цій ситуації. Далі у нас є ж така префронтальна кора, яка відповідає за планування, якраз отримання цих довготривалих цілей, так? Але у нас ще є амігдала, центр страху, тобто коли стрес, страх, так, вона значно гальмує цю префронтальну кору і, по суті, хоче отримати кайф тут і зараз, знаєте, короткотривалий, по суті, так. Далі нам треба ще розуміти, що мотивація, проблема виникає в тому, що коли ви ставите дуже довгі цілі, тобто ви поставили там ціль на місяць, рік і тому подібне, ваша оця дофамінова система, вона значно активність падає. І в цій ситуації хочу запровадити декілька кроків. Саме перше, це правило двох хвилин. Тобто, як тільки ви починаєте, так, ви скажіть собі, от я дві хвилиночки, дві хвилиночки буду робити і все. Тобто це допомагає вам перейти у цей бар'єр прокрастинації і зайти в якусь активність, так, і вже далі вам буде набагато легше залишатися і продовжувати це робити. Далі, друге, як я вже говорю, що ці віддалені великі цілі, вони не є ефективними. Вам треба розбити, розбити вашу ціль на сто, навіть тисячу маленьких цілей. І кожного разу, тобто, наприклад, на сьогодні в мене є така ціль одна, я її маю виконати, так? Далі дуже важливо. Після кожного, так, якогось там завершення такого мікроетапу нагороджуйте себе. Дайте собі, знаєте, таке додаткове позитивне підкріплення. Тобто, наприклад, не знаю, подивіться там улюблений серіал, з'їжте улюблену цукерку, підіть прогуляйте з своїм там партнером і тому, тому подібне. І всі три простих кроки ваша мотивація допомагає вам залишатися в цій активності і, знаєте, так не прокрастинувати і не сходити.